Друзі, всім привіт! Ми сьогодні в такому цікавому місті. Це Хорватія, і тут у нас таке паломницьке місце, я би так сказав, такий грот. Я би сказав, так як копія Люрду. Подивіться, як тут гарно. Там такий грот і зверху є Марія. Тут такий комплекс. Там далі, якщо пройдемо, там ми можемо побачити, є окрема церква. Тут така крамничка. І все це знаходиться в Хорватії, в Макарську. Прямо в Макарську на виїзді з Макарська в сторону Спліта, друзі. Дивіться, як тут гарно. Якщо ви будете проїжджати тою дорогою, то є головна дорога, яка веде до Спліту, ви можете заїхати сюди і собі відпочити тут фізично і духовно. Я би так то сказав. Дивіться, яка краса, бачите? Як тут гарно, друзі. Тут можна гуляти собі з дітьми. Тут є лавочки. Там чуть-чуть далі є такий, я би сказав, наповнений водою. Така створена така загородка. Тут маленький такий потічок, і в тій загородці є ставок, і там плавають такі дуже гарні риби. Дивіться, які краєвиди тут, друзі. Подивіться. Ви по сходах теж можете піднятися до гори і подивитися, як там гарно. Також є тут в краниках водичка, якщо ви хочете собі попити, ви можете собі набрати. Отак, друзі. Ще раз нагадую, Макарська. В сторону Спліта. Виїжджайте з Макарської з правої сторони, тут є парковка, ви можете під'їхати, поставити собі отам машину, бачите, там машини стоять. І тут собі прийти і відпочити. Всім гарного перегляду і всім па-па, друзі. Отак. Така то гарна Хорватія.